Є питання або теми, які точно не варто піднімати з ветеранами?
Ну, мені здається, є прям класичний пул таких питань по типу «а що там?», а коли закінчиться війна, а ти вбивав людей. Ну, це реально такі питання, які, мені здається, вже навіть цивільних людей трошки бісять, і вони розуміють, що їх не варто задавати, але, на жаль, не всі це знають і не всі це розуміють.
Що саме некоректне або травматичне в цих питаннях?
Найбільш некоректне і травматичне – це, в принципі, сама суть питання. Тобто, коли людина сходу задає такі питання, вона не цікавиться, як людина себе почуває, як в неї справи. Вона одразу починає задавати некоректні якісь питання. Складно зрозуміти, для чого вона це задає, тому в першу чергу з людиною треба спілкуватися як з людиною і питати адекватні питання, про які ти можеш розмовляти там зі своїми друзями.
Чому деякі питання можуть бути болісні?
Тому що вони заставляють людину згадувати ті події, які б вона воліла взагалі забути і не згадувати ніколи. А дуже часто люди люблять позадавати саме такі питання, в частності журналісти, і просто вивести людину на якісь емоції.
Як ти з цим працюєш?
Я просто намагаюся оточувати себе правильними людьми, правильним колом спілкування, яке комфортно саме мені, тими людьми, які знають і розуміють, про що можна розмовляти, а про що ні.
Ну, а якщо тобі такі питання задають, то ти кажеш, що ти просто на це питання не хочеш відповідати.
Так, я стараюся <clears throat> якомога більше згладити кути і сказати, що ці питання мені не дуже подобаються, і давайте якось обійдемось без них. Я думаю, розмову можна чудово побудувати і без них.
Яку б ти міг дати пораду цивільним, також військовим, як працювати з такими питаннями некоректними?
Ну, для цивільних, скоріше, порада побільше якраз таки дізнаватись, як правильно спілкуватися з військовими, тому що, на щастя, вже в 25-му році є купа матеріалів, є купа людей, які розповідають про те, як правильно спілкуватись, в тому числі і ветерани, які вже зі сторони власного досвіду розповідають, як краще з ними спілкуватись. А для ветеранів не приймати це дуже близько до серця, тому що дійсно інколи люди не те, що хочуть задіти, а вони просто не знають, як правильно спілкуватись. І зі своєї сторони ви також можете їм зайвий раз пояснити, що не варто питати, що краще упустити, а про що можна спілкуватися.